Олександр Возний, науковий співробітник в університеті Торонто, є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Олександре, 5 років ви працюєте науковим співробітником в університеті Торонто. Чи престижно бути науковцем в Канаді?
Я б сказав, що не дуже, тому що науковець не отримує велику зарплатню, достатньо велику, порівняно, наприклад, з програмістами. Але це справа, яку ти вибираєш, яка тобі подобається, тобто це робота, від якої ти отримуєш задоволення. Ну, в принципі, звичайно, зарплата достатня, але могла би бути більше.
Я очікувала іншої відповіді, чесно. Я думала, якщо порівняти науковців в Україні і в Канаді, то, напевне, там престижніше.
Напевно, так. Тобто науковці вважаються людьми, яких суспільство мало би слухатися, їхня, наприклад, політична оцінка ситуації, тобто їхнього слова будуть прислуховуватися. Звичайно, що зарплатня вища, ніж тут в Україні. Але все одно це таке заняття, яке досить важко пробитися туди, тому що конкуренція велика, місць не дуже багато. Деякі престижні професори, звичайно, заробляють великі гроші, але у середньому я б так не сказав.
Угу. Але найцікавіше те, що можна займатися просто науковою діяльністю, вже не розпилюватися на якісь інші сфери, так?
Так, тобто, чим Канада приваблює людей, тим, що можна працювати на будь-якій роботі, яка тобі подобається, навіть якщо якась проста робота, і заробляти достатньо на життя.
Це важливо. Угу. Можете розповісти нам, чим конкретно ви займаєтеся там?
Ми займаємося сонячними батареями, матеріалами для нових сонячних батарей, які створюються з розчинів. Тобто ми просто наносимо тонку плівку на будь-яку підкладку. І таким чином ми здешевлюємо виробництво сонячних батарей. І ми намагаємося зараз підвищити КПД цих батарей, щоб вони були достатньо, потужність їх була достатньо велика, щоб вони могли конкурувати з кремнієм.
Угу. І ви хотіли саме цим займатися, так?
Ні. <laughs> Зовсім ні. Виходить так, що куди тебе занесе, туди і занесе. Тобто я почав тут займатися теоретичними розрахунками, і так вже і пішло. Тут ми займалися матеріалами для блакитних лазерів, потім я займався якимись матеріалами для біодетекторів, наприклад, для вірусу грипу, властивості поверхні різних матеріалів. Ну і можна сказати, що в загальному я займаюся матеріалознавством теоретичним. А вже в якій області воно буде прикладатися, це не так важливо, тому що наша група зараз розширила свій вклад в різні напрямки. Наприклад, ми займаємося оптоелектронними приладами, сонячними батареями, детекторами. Зараз почали займатися каталізом для захоплення вуглекислого газу для полегшення проблем з кліматом.
Угу. Тут ви починали, так? Я хочу зараз, можливо, щоб ви порівняли, так, розвиток науки в Канаді і так само в Україні. Чи зможуть молоді науковці знайти себе тут?
Основна проблема – це гроші, звичайно. Тобто тут все, що люди займаються наукою, і рівень не такий вже поганий. Якщо б були б гроші, наші люди могли б цим займатися. Я займався теоретичною наукою тут, тому що це було легше, тому що для цього не потрібні були такі гроші. Ми просто робили це на нашому домашньому комп'ютері. В Канаді, якщо молодий професор починає, йому університет видає якийсь стартап-фонд. Це від 100 до 300 тисяч доларів, які достатні, щоб створити свою лабораторію і найняти двох-трьох студентів. Тобто плата за роботу людей дуже висока, тому ці гроші насправді не такі великі. Якби тут були хоч якісь гроші, виділялися на науку, то, звичайно, люди би займалися і робили щось достатньо престижне, тому що рівень, в принципі, дозволяє.
Угу. Той момент, коли ви вирішили поїхати, так, за кордон, саме в Канаду, ви можете зараз сказати, що для вас було найскладнішим чи найлегшим, як ви туди потрапили?
Канада і Австралія – це дві країни, які дозволяють офіційну імміграцію. Тобто, якщо в тебе є професія, яка підходить, яка є у списку, якою Канада цікавиться, в тебе є знання мови і хоча б півроку праці по твоєму навчанню. Тоді можна подаватися і іммігрувати, це не складно. Це потребує якісь невеличкі гроші для того, щоб прожити там перші півроку чи рік, поки ти знайдеш роботу. Процедура сама не складна. Ми вирішили, тому що ми хотіли займатися чимось професійно, тобто не піти на базар, як тут, а дійсно, щоб наше навчання в університеті пройшло не зря.
Я знаю також, що ви викладали в університеті. Зараз хочеться почути безпосередньо від вас, ким хочуть бачити студенти викладача.
Це цікаве порівняння з університетами тут. Ми, як студенти, ніколи не любили наших викладачів. Там, навпаки, викладач намагається щось донести до своїх учеників. В принципі, це легше там, тому що якщо люди йдуть навчатися в університет, вони дійсно знають, чого вони хочуть, вони бажають здобути ці знання. І <clears throat> є багато вибору, які курси вони візьмуть, які вони не візьмуть.
Вони з 20 курсів мають вибрати 3, 4, 5. Тому вони дійсно вибирають те, що їм подобається. І вони зацікавлені почути від викладача. А з боку викладача є інтерес, він може розказати про справжню науку, тому що дійсно люди займаються справжньою наукою, можуть розказати про свій опит, про якісь нові дослідження і так далі.
Допомагають викладачі студентові у пошуку можливої роботи, можливо, в написанні статей, це ж теж важливо для науковця, так, щоб публікуватися.
Так, статті, звичайно, пишуть вже в аспірантурі і вище. Звичайно, якщо ти вже в аспірантурі, то в тебе є прямий науковий керівник, він напряму зацікавлений, щоб ти <clears throat> пробився кудись надалі. Тобто він буде допомагати тобі всіма своїми силами.
Що кажуть в Канаді про розвиток науки в Україні? Взагалі, хтось досліджує, хтось читає, що знають про наших молодих науковців?
<clears throat> Я знаю декілька людей з України, які пробились туди, і вже їх, як і українців, ніхто не сприймає. Проблема в тому, що в Україні люди бояться публікувати наукові статті в журналах, які престижні за кордоном.
Чому?
Напевно, частина проблеми – це мова. По-друге, вони просто не знають, як це зробити, може бояться, що їх рівень недостатній. Насправді, рівень достатній, мову можна підтягнути і, в принципі, публікуватись можна за кордонами. І їх будуть читати. Тобто є багато різних журналів з різним імпакт-фактором, так називаємо. Тобто це престижність журналу. І, звичайно, в простих журналах опублікуватись легше, в гарних журналах опублікуватись важче, але можливо, і чим престижніший журнал, тим більше людей його прочитають, тоді і вас і знати будуть.
От ви як науковець, що вас мотивує?
Хочеться зробити якийсь вклад в розвиток суспільства. Якийсь дійсно осяжний. Тобто, щоб хтось його побачив, щоб він десь використовувався. Я вже працював і фізиком, і хіміком, і зараз інженером. І, в принципі, наша група зараз займається від самого початку до самого кінця, до створення остаточних приладів, які вже майже можна продавати. Тобто пройти весь шлях, щоб дійсно побачити, що те, що ти зробив, кимось використовується.
Наступне моє питання – це щодо хабарництва, так, в вищих навчальних закладах. В Україні яка ситуація, ви знаєте. Мало що змінилося за роки, хоча багато вже відбулося змін, але мало. Воно є, його викорінити важко, саме хабарництво. Як з цим в Канаді?
Я напряму з цим не стикався, і я думаю, що, звичайно, набагато менше цього, а можливо, навіть і нема зовсім, на такому побуттєвому рівні. В університеті є якийсь цивільний або навіть не цивільний кодекс, а якийсь, як треба себе поводити, як правильно себе поводити, і якщо ти на екзамені десь щось намагаєшся списати, ну я навіть не бачив такого, то це просто неможливо, це не в розумі людей.
Подарувати квіти чи дарунки там на певний іспит. Такого навіть, напевно, взагалі немає.
Наші люди намагаються це робити. В мене брат працює у школі учителем. Він каже, що це велике ні, тому що це як признак уваги, який тебе до чогось зобов'язує. Тому учителі кажуть строго, що ніяких квітів, ніяких подарунків, навіть якщо вони нічого не означають.
Угу. Загалом ви вже 12 років проживаєте в Канаді, так?
Так.
Згадуючи своє життя в Україні і порівнюючи тепер вже нове життя в Канаді, який висновок ви для себе зробили? Типу, чому Канада розвинута країна? Чому там рівень життя кращий точно, ніж у нас?
Це <laughs> важке запитання.
Важке запитання. Ми так часто говоримо з гостями саме про це в наших програмах, і я намагаюся зрозуміти, так, у чому суть, чому ми не можемо досягти теж такого рівня, як Канада, як і будь-яка європейська країна розвинена.
Я думаю, що все починається з простих людей, тобто їхнє відношення до життя, їхнє відношення до навколишнього середовища, до політики, до людей, яких вони обирають. І це демократична країна, але люди дійсно вибирають таких політиків, а не інших. Знову ж таки, рівень життя має на це вплив. Тобто в Канаді, наприклад, гроші будуть вирішувати менше. Щоб стати депутатом, це не буде вирішуватися грошами. Це буде вирішуватися якимись <clears throat> дійсно справами, які ти зробив. Але я думаю, що це на рівні розуміння простих людей.
Угу. То маєте на увазі свідомість людей. Тобто там вже не вірять обіцянкам, так як в нас в Україні доволі вірять. Вірять гучним заявам, хорошому піару, виступам по телебаченню.
Напевно, що вірять обіцянкам, але є якась відповідальність. Якщо хтось щось пообіцяв, то воно десь на щось вплине.
Що знають про Україну зараз?
Про Україну чують багато. Тобто, звичайно, всі ці військові дії, вони освітлюються. Зараз, в даний момент, майже ні, але якщо я їду кудись в будь-яке місце, Освічені люди, які мене зустрічають і дізнаються, що я з України, вони завжди питають, як там ситуація, вони знають, що там сталося.
Угу. З якого боку подається інформація? Тобто вони називають Росію країною-агресором, вони розуміють ситуацію, що Росія на нас напала.
Так. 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 Тобто, в принципі, Канада чи ЗМІ намагаються освітлити незалежно цю ситуацію.
Ну, вони говорять, що це не АТО, що це дійсно війна, так?
Я думаю, що так. Навіть нема такого терміну АТО в англійській мові.
Угу.
Тому я думаю, що просто називається війна.
Навіть немає терміну такого.
Так.
<laughs> А у нас є, і в нас захисники обурюються цим, чому ми називаємо АТО, хоча насправді це війна. Діаспора українців в Канаді сильна, і чи ви спілкуєтеся із побратимами?
Діаспора сильна в Торонто і в Саскачевані, напевно. Ми не спілкуємося багато, тому що ми заїхали в інші місця і вже знайшли друзів там, і вже не вистачає часу на спілкування з багатьма людьми. Але цього року ми, наприклад, ходили на День вишиванки, ходили на День Незалежності. Якісь українські фестивалі вони хоча б кілька разів на рік мають, і там зустрічаються всі українці.
Гарно сприймають українців в Канаді?
Так, українці – це дуже велика діаспора в Торонто, і їх розглядають як дуже важливих виборців саме канадського парламенту.
Угу.
Тобто, коли вони висвітлюють ситуацію в Україні, вони завжди намагаються подати її в такому вигляді, щоб українці підтримували цю точку зору і таким чином підтримували кандидата, який каже це про Україну. Канадці цікавляться набагато менше політикою.
Але канадці довіряють політикам?
Мені важко сказати, <laughs> тому що я з справжніми канадцями ми майже не спілкуємося. Ну, дивлячись по телевізору, в принципі, я би сказав так. Тобто, коли система є двох- або трьохпартійна, то ти знаєш, що партія, яка пройшла, має підтримку хоча б половини населення.
Які професії вважаються престижними в Канаді?
Медики, юристи, мабуть, трошки менше юристи зараз. Програмісти завжди зможуть заробити собі на життя. А медики, дійсно, врач – це, напевно, найпрестижніша професія. І найскладніше туди попасти, тому що навчання обирають людей, які дуже добре вчилися на гарні оцінки, дуже великий конкурс на відбір, потім навчання в університеті, потім навчання у med school, потім резидентура. Дуже важко.
Наші дипломи ще треба якось підтверджувати, так?
Можна підтверджувати, але це не так важко. Насправді підтверджують майже усі наші предмети. Вони в основному дивляться на кількість курсів, які ми взяли, кількість годин, які ми пронавчалися. І якщо це достатньо порівняно з їхніми курсами, вони Зараховують цей диплом. В залежності від диплому потім можуть бути дійсно різні можливості. Наприклад, якщо ти медик тут і приїхав туди, тобі зарахували твій диплом, ти маєш ще здати знання мови і здати екзамен по медицині.
Угу. Угу.
Екзамен дійсно складний, але його здати можна. Напевно, треба якось підготуватися, можна піти на якісь курси, можна навіть і без курсів. Процес цей довгий, наприклад, на медсестру це всього лише один екзамен. На врача, напевно, більше і більше треба знати, але, можливо, деякі люди це роблять, деякі люди просто здаються і не можуть прорватися.
Звичайно, це, напевно, не так легко. Вчитися потрібно, звичайно, все життя, так?
Так.
Але комусь це набридає швидше.
Це не справа в тому, що воно набридає, воно дійсно складно. Це особливо, якщо ти стаєш старший, тобі важче запам'ятати нову інформацію. Якщо в тебе мова не дуже добра, ще й треба про мову думати, і дійсно просто не можеш, не тому, що ти лінивий, а тому, що так склалося, твої можливості не безлімітні.
Угу. Угу. Зараз уже ви, напевне, думали над тим, а що ж вам допомогло так з легкістю влитися, так, в життя в Канаді. Це був перший ліцей, де хорошу освіту ви отримали, чи, можливо, вже у Національному університеті нашому на фізичному факультеті?
Почалося, напевно, зі школи, і потім ліцей, звичайно, дав великий поштовх. Університет, на мою думку, був дуже простий. Тобто читалися лекції на середню масу людей, і хто міг знати трошки краще, да, вони були відмінниками, але вони напрягалися трошки менше. Навчання не було складне, тим більше на фізфаці майже не було конкурсу. Але ж рівень все ж таки є. Мені зараз здається, що нас і вчили погано, може, і не навчили нас багато. Насправді рівень підготовки досить високий. І зараз є міжнародні якісь екзаменаційні комісії, якісь стандартизовані екзамени по фізиці, по математиці.
Угу.
Їх можна здати тут, в Україні. І якщо ти їх вже здав після свого бакалавру тут, можна досить легко попасти в будь-який кращий університет в Штатах, в Канаді по цим екзаменам. По результатам цих екзаменів. Тобто, коли тебе наймає професор, він дивиться на твій рівень. І якщо в тебе є якась бумага, яка підтверджує цей рівень, це набагато простіше, ніж тебе запросити на інтерв'ю і в тебе намагатися щось дізнатися.
Угу. Але навчання саме є платним, так?
Навчання є платним. В різних провінціях різна ціна. Квебек, як більш соціальна провінція. Навчання в університеті коштує десь 3 тисячі в рік. В Онтаріо від 10 до 20.
Тобто це досить, досить дорого, але в принципі, якщо для одної-двох дитин це можливо, але для багатьох людей це, звичайно, дорого. В Штатах навчання ще й вище, 60 тисяч і вище. Це майже неможливо туди пробитися. Дійсно, люди, які багаті, вони можуть це зробити. Для середнього населення це досить важко.
Угу.
Тобто не вважається в Канаді, що всі мають піти в університет. Напевно, йдуть 10-20%.
Чи обов'язково завжди роботодавець вимагає диплом про вищу освіту?
Я би сказав, що ні. Напевно, диплом якийсь допоможе. У мене жінка була програмістом, вона мала диплом з Канади, бо вона навчалася там. Ніколи не було запитання. Тобто, якщо ми покажемо наш український диплом, цього більш ніж достатньо, щоб підтвердити рівень. Без диплома не знаю, як будуть на вас дивитися, але, напевно, це не найголовніше. Тобто для якихось робот, де дійсно ви займаєтесь якоюсь research and development, тобто дослідження для великих компаній, які, наприклад, Intel чи Samsung чи LG, вони мають свої наукові інститути, в яких вони досліджують, як створити нові свої апарати. Там, звичайно, диплом, навіть диплом PhD буде вам потрібний. На звичайній роботі, напевно, що ні. Тобто, я кажу, тобто 10-20% мають диплом бакалавра, наприклад.
Угу.
І це не тому, що це дорого, а тому, що це не завжди потрібно. Медсестрі, наприклад, треба пройти бакалавра. Інші люди, навіть діти, в них теж таке відношення до життя. Вони кажуть, навіщо нам той університетський диплом, ми підемо працювати сантехніком за 70 тисяч на рік. Нащо нам той диплом?
Бачите, у нас ситуація зовсім інша. У нас і з поганими оцінками, і з поганими знаннями, але вважається, що це престижно мати вищу освіту, і всі масово просто йдуть навчатися до вищих навчальних закладів. А потім вже викладачі розуміють, що студенти не ті, що все хочуть знати і хочуть вчитися старанно.
Я вважаю, що люди йдуть до університету, тому що вони ще молоді, вони ще не вирішили, що робити своїм життям. Дійсно, 16 років після школи – це не той вік, в якому ти знаєш, що робити. Батьки штовхають багато дітей до університету, і, напевно, в багатьох випадках це рішення батьків, ніж учнів.
Як з рівнем безробіття в Канаді?
Я не знаю точних чисел, напевно, десь 8-10%, може трошки більше після кризи останньої.
Насправді я чув, що наймолодші спеціалісти мають більший рівень безробітності. Тобто важко знайти людям роботу навіть після університету.
Угу.
Тобто серед оцього наймолодшого покоління, які тільки що випустилися з університетів, напевно, 15%. Тобто майже в два рази більше.
Але, в принципі, студенти, які навчаються, можуть собі дозволити ще десь підпрацьовувати.
Система організована так, що вони не мають працювати. Вони можуть взяти кредит, який є безвідсотковий, і цей кредит, який покриває навчання і покриває проживання. Тобто достатньо, щоб прожити на якомусь рівні. І так само, якщо ти добре навчаєшся, можна отримати якісь стипендії додаткові. На рівні PhD вже всі практично мають якийсь scholarship, тобто вони отримують достатньо грошей, щоб прожити.
Угу.
Тобто зарплатня може бути порівняна з якоюсь іншою непоганою роботою.
Людина амбітна, енергійна, котра хоче створити власний бізнес. Легко їй це вдасться в Канаді чи ні? Допомагає якось держава молодим підприємцям?
Створити бізнес дуже легко. Сказати, що держава допомагає, знову ж таки, система трошки інша. Тобто ти йдеш в банк і просиш займ, кредит, ти представляєш свій бізнес-план. Зареєструватися як підприємець, якщо ти використовуєш своє ім'я, не коштує нічого. Якщо ти хочеш зареєструвати якусь торгову марку, це $30 на рік. Але наш менталітет каже, що ми маємо вкласти свої гроші, щоб створити цей бізнес. Коли ти приїжджаєш як емігрант, тебе нема цих грошей. Але насправді це не проблема, тобто можна піти в банк, представити свій бізнес-план і отримати кредит.
Угу.
Якщо це дійсно якийсь надійний бізнес-план, якому вони повірять.
Угу. Ну і подивляться, прорахують, так, бачать, чи буде прибуток.
Так. Так. І, в принципі, вважається, що перші 2-3 роки ти маєш працювати повністю в мінус, і десь на 4-5 рік маєш досягти справжнього чистого прибутку.
Що ж, Олександре, я хочу подякувати вам за те, що стали гостем програми «Чернівці сьогодні». Нагадаю, Олександр Возний, науковий співробітник в університеті Торонто, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.